Перед початком відео дякую своїм донаторам з Донателло. Ось гіфка з котиком для вас.
Ігри вне політики. Саме таку фразу зараз досить часто доводиться чути від ображених фанатів нашої української гри S.T.A.L.K.E.R два за поребріком. Дивлячись на сучасні реалії нашого життя, мені здається, що нічого не може залишатися за межами політики. Адже, як ми можемо спостерігати, надто вже сильно політика впливає на наше життя, особливо коли політичним конфліктом є буквально ескалація з боку іншої держави. Проте ігри та культура – це ж геть інше, чи не так? Вони ж, як і мистецтво, спорт і тому подібні речі, повинні залишатися за межами політики, якщо, звісно, ми не беремо окремо мистецтво як спосіб вираження своїх думок чи політичних поглядів. Бо для художників чи музикантів це нормально. Господи, ну невже реально, що хоч хтось може вірити у це? Може вірити у те, що культура залишається за межами політики? Власне, ситуація навколо Сталкера і надихнула мене написати сценарій до цього відео. Та, можливо, навіть дослідити, як саме культура впливає на суспільство. Що ж, це відео буде більше розмовним, ніж розважальним, проте якщо бажаєте мене послухати, то вмощуйтеся позручніше, я рада вас вітати. Власне, що б то мені почати свою цікаву, а можливо і не дуже розповідь. Ну, коротше, що я можу сказати? Я, як майбутній культурний діяч, принаймні саме це те клеймо, яке мені обіцяє спеціальність моєї творчої професії, завжди вважала одне. Спочатку люди формують культуру, а потім культура формує людей. Неможливо, аби якась частинка мистецтва, а комп'ютерні ігри, як би це дивно не звучало, я відношу до мистецтва, не була відображенням дійсності, у якій ми живемо. Особливо, якщо це ще й метод сторітелінгу, як от книги чи фільми. Давайте почнемо з частинки «Люди створюють культуру». Власне, нею все сказано. Культура б не існувала, якби не існувало людей. Всю свою свідому історію митці намагаються показати реальність, у якій вони живуть, починаючи від наскельного живопису, закінчуючи піснями про пса Патрона там, чи Марічку. Тисячі діячів, десятки тисяч творів мистецтва, що неабияк вплинули на людство, кого надихнули, кому щось підказали, а кого навчили. Те, що створювали одні, підштовхувало до якихось дій інших, висвітлювало проблеми в суспільстві чи навіть проблеми, що споживач, як би це смішно не звучало у плані культури, міг до цього не помічати у собі. І ось так одні твори допомагали створюватися іншим, і ще навіть кращим за попередні, а ті, в свою чергу, могли повністю змінити світогляд людини, яка б їх побачила. Митці добре розуміли, як сильно їхні твори здатні вплинути на свідомість громадян. Та навіть на нас з вами вони досі непогано так впливають. Згадайте умовно якогось крутого персонажа з мультфільму чи фільму та подумайте, чи не хотіли б ви взяти у нього якийсь зріз його характеру.
Ясне діло, що якщо щось має такий сильний вплив на свідомість інших, то рано чи пізно це стане інструментом політичного впливу. Якщо ви думаєте, що політика почала впливати на культуру геть недавно, то ви глибоко і глибоко помиляєтесь. До вашої уваги зараз я зачитаю вирізку з літопису Грюнвальдської битви від польського літописця Яна Длугоша. Отже, давайте приступимо. Король Владислав не може відірватися від молитви, хоч ворог вже майже наступає. Однак король Владислав ані трохи не збентежений таким близьким і раптовим появленням ворогів, вважав за потрібне спершу виконати справу Божу, а потім вже військову. Увійшовши до каплиці, він із благоволінням вислухав дві літургії, які правили його духовники – священник з Клобуцька Бартоломей і настоятель із Каліша Ярослав. Молячись про допомогу з неба, король Владислав вислухав богослужіння з більшою урочистістю та зосередні... та зосередженістю, ніж зазвичай. Не обмежившись цим, він, ставши на коліна та довго схилившись у молитві, благав небесного царя про те, щоб похід став щасливим для нього та його народу, а бій завершився швидкою перемогою над ворогом. І хоча інший воєначальник, великий князь Литви, який міг витримати все, окрім зволікання, непокоїв короля Владислава різними проханнями та наполяганнями, спочатку через посланців, а потім і особисто голосно закликаючи, щоб той, не переймаючись богослужінням і молитвами, встав і поспішив до бою, оскільки вороже військо, за його словами, вже давно стоїть у бойовому строю і готове напасти першим, а це може бути небезпечним. Однак ні прохання, ні благання, ні навіть попередження про небезпеку не могли відвернути короля від богослужіння і молитви до їх повного завершення. Вважають, що королю перед битвою та під час неї, та навіть після неї сприяли вітри, які дмухали ворогам у лице, піднімаючи пил. Ай, бла-бла-бла. <laughs> А тим часом, що пише автор про литовців, яких поляки тоді самі не надто сильно любили? Литовці, повернувшись спиною, втікають до самої Литви. Зійшовшись у битві, обидва війська протягом майже години билися з невизначеним результатом. З надзвичайною впертістю прагнучи перемоги, неможливо було чітко зрозуміти, на чию сторону схиляється доля або хто здобуде верх у битві. Хрестоносці, помітивши, що на лівому фланзі польського війська зав'язався важкий небезпечний бій, оскільки їхні передні ряди вже були знищені, спрямували свої сили на правий фланг, де стояло литовське військо. Литовське військо мало розрідженіші ряди, гірших коней, слабше озброєння, через що здавалося легкою мішенню. Відкинувши литовців, хрестоносці могли б завдати сильнішого удару польському війську. Ну, ну, ви відчуваєте, ви відчуваєте, як літописець намагається всіма силами підлизати своєму королю. Таке, якщо ж ви думаєте, що це все ж таки перебільшення та ставити у приклад літописа не варто, то давайте я тоді розповім вам про інший яскравий приклад того, як все ж формувалася культура та повпливала на сприйняття багатьох речей, у які люди активно вірять і зараз. І почну я з найпростішого – європейське лицарство.
В голові у багатьох лицарі сприймаються як люди честі, ті, хто ніколи б не стали грабувати чи тероризувати селян, у чиї б села вони заходили. Гаразд, хороший жарт. Діло в тому, що лицарі, будучи середньовічними феодалами, теоретично мали б забезпечувати захист селян, які працювали на їхніх землях в обмін на податки чи данину. Проте на практиці все залежало від характеру самого ж лицаря. У мирні часи лицарі часто виступали в ролі господарів, які підтримували порядок на своїй території. Але в періоди війни, економічної кризи чи слабкості центральної влади, тобто корони, багато лицарів могли зловживати своїм становищем і фактично грабувати селян. Особливо, якщо їхньому війську треба їсти, в домах селян їжі було в достатку, а ти, а ти геть не звик хоча б трішки голодувати. Та й взагалі не пристало висвяченому в лицарі їсти гірше, ніж ці безрідні селюки, хоча вони весь рік горбатились в полі, можливо, навіть не твоєму полі, але у тебе є кінь, меч і ще з десяток таких же з тобою, в кого є меч, а в нього є їжа. Більш того, існував навіть термін «раубрітер» з німецької лицарі-розбійники, що означав лицарів, котрі систематично грабували подорожніх чи місцевих селян, щоб збагатитися. Такі дії вважалися порушенням лицарського кодексу, але часто залишалися безкарними. Навіть надто часто. Отже, хоча ідеальний лицар мав би захищати селян, історія показує, що вони нерідко ставали жертвами свого ж захисника або якогось чужого лицаря, що прийшов захоплювати територію, бо того так захотів його король, чи герцог, чи далі по списку. Проте, дякуючи тоннам історій, казок та навіть метафор, ми отримали те, що маємо, а саме, що слово «лицар» асоціюється з чимось героїчним. Хоча ті не соромились, що брати в селян все до останньої крихти, що гвалтувати, що влаштовувати розбої, та це стало чимось таким популярним, що це сприймалося як просто реалії тогочасного життя. Тобто через культуру не тільки зараз, а й взагалі впродовж історії транслювалися ідеї, котрі митці намагалися втовкти в голову людям. І якщо ви думаєте, що це тільки зараз постало гостро таке питання, як політика в творах мистецтва, то ні, вона там була, як не дивно, завжди. Візьмемо також до прикладу і картину Грюнвальдської битви, якщо я вже за неї зачепилася. Серед усієї картини акцент як і через композицію, так і через колір іде саме на польського короля, доки всі інші люди залишаються на задньому плані. Хоч тут є й досить важливі постаті, наприклад, Збигнев з Олесниці, королівський нотаріус, який, не маючи лат і нормальної зброї, захистив короля від хрестоносця, що біг на нього зі списом, і зміг скинути того з коня обламком свого списа. Але це десь так, на задньому плані читається, лишень коли глядачі вдивляються у картину. Отак от.
Отже, відійдемо дещо від теми грюнвальдських битв, середньовіччя і тому подібного, враховуючи, що ми, як українці, дуже добре знайомі з тим, як інші люди, а особливо росіяни, впливали що на нашу історію, саме переписуючи її, що на нашу культуру, намагаючись її собі привласнити. Проте ж яку ще одну дуже важливу тему я хотіла зачепити у цьому відео. Так як українська культура завжди знаходилась у тіні свого самоназваного брата, і при тому багатьох українців це влаштовувало, та ті ж самі сучасні діячі культури часто клепали свої твори російською або продавалися в Росії. Проте так чи інакше знаходили собі русняву фанбазу, котра, як я вважаю, дуже сильно і повпливала на те, що іноземці або надто хибно думали про Україну, або ж взагалі не знали про її існування чи вважали частиною Росії.
Here somewhere. And then like there's Ukraine. I don't know.
А образ українця навіть у самих же українців асоціювався з козаком у червоних шароварах, оселедцем і шматком сала з горілкою за рукою. Хоча козаки ніколи ті яскраво червоні атласні шаровари навіть в очі не бачили. І, до слова, багаті козаки нічим, особливо від польської шляхти, як це не дивно, не відрізнялися, та частіше їх можна було побачити у жупанах, ніж тих самих шароварах. А билися вони не так шаблями, як більше мушкетами, чи як, на вашу думку, люди без латів мали у ближньому бою вигравати бої? Цим довгеньким абзацом я хотіла підвести до того, що, що зараз як ніяк ми маємо розвивати нашу ж власну культуру та культивувати нашу мову. І кращого виходу для другої частини «Сталкера», як час російсько-української війни, коли наша культура починає нарешті ставати самостійною, незалежною від російської, і придумати не можна було. Нарешті українська мова залунала на стрімах іноземних стрімерів, як і сотня з наших пісень. Та нарешті іноземці хоча б розуміють, що наша мова відрізняється від російської, як зрозуміли й русачки, котрі наївно вважали, що українська – це всього лиш діалект російської. Сталкер укріпив уявлення про українця не як про алкоголіка у широких штанях, а як про людину зі зброєю та у військовій формі, дозволив зануритися у атмосферу українського дещо розйобаного міста. Нагадав, що війна досі триває, та нагадав про те, що зона, як така, вона взагалі була так-то в Чорнобилі, а Чорнобиль так-то знаходиться в Україні. Та й взагалі, якщо ми вже зачепили культуру, то я б хотіла нагадати про те, що українська культура як така вже дуже довгий час муляє Росії. Звернутися до історії, до того самого Валуївського циркуляру, чи взяти ті ж самі голодомори, що відбувалися на теренах нашої держави руками радянської влади лише з одною ціллю – придушити цих клятих волелюбних українців, оунівців та просто патріотів, спустошуючи цілі села.
І до слова, я маю зазначити, що Голодомор яро ігнорувався країнами Антанти, адже торгувати їм з С С С Р було неймовірно вигідно. Плюс до того Голодомор дозволяв Союзу продавати хліб іноземцям по смішним цінам, і як би це не було сумно, проте Голодомор тоді визнало всього три країни – Німеччина, Італія та Ірландія. І от зараз, коли проти нашого народу знову відбувається справжнісінький геноцид, як культурний, так і фізичний, союзники досі часто тягнуть з допомогою, не можуть рішуче прийняти рішення, а деякі й досі ведуть торгівлю з Р Ф, бо це просто вигідно. Це наштовхує на думку про те, що все ж нам варто було б гучніше волати про нашу історію та намагатися проштовхнути власні наративи хоча б через звичайних іноземців. А як ще це робити, як не через культуру? Сталкер – чудова гра, і як просто гра, і особливо як наш культурний продукт. Надихає те, що не дивлячись, що б відбувалося за нашим вікном, які б перешкоди не стояли на шляху українців, ми не втратили здатність створювати нове. Я рада розуміти, що ця гра залишається одним зі світлих промінчиків у темряві нашого сьогодення, та хочу, аби вона такою й залишалася. Залишалася невеличким затишним вогником. І я вдячна Ютубу за те, що у мене є можливість ось так вилити свої думки. Які ж підсумки я можу підвести? Плекайте нашу культуру та творіть її. Якщо ви чекали знаку, аби почати робити щось своє, то ось він саме тут і саме зараз. Я не буду мотивувати вас фразами, що у вас все вийде, чи що ви станете успішними, я не є екстрасенсом. Проте я точно можу сказати, що ви станете цеглинкою у великій, проте дуже понівеченій стіні нашої культури. Ну піздєц, ото закрутила. <laughs> А так, дякую вам всім за перегляд. Приємно знати, що ви мене дивитесь чи слухаєте, а радо б послухали, чи згідні ви зі мною, чи ні у коментарях.
А також
Якщо бажаєте мене якось підтримати, то закинути гривню на Донателло чи поставити лайк. Ну і скажіть, чи вам взагалі такий формат подобається. А так, всім бажаю гарного дня, ночі чи вечора, залежно від того, коли ви це дивитеся. Любіть Україну, донатьте на Зе Ес У та грайте у Сталкер. До зустрічі!
І підпишись на Т Г.